Dima play. Вибачаю, що не було так довго відео, ми просто думали, щоб такого для вас зісняти цікаво. Думали, думали, в итоге я вирішив вам зісняти, як я буду апати 900 кубків на Мортісі. У мене ще чуть-чуть і буде 1000. Ну, як чуть-чуть, 200 кубасиків. Не будемо кота тягнути за те саме. Погнали! Взагалі це відео мало бути з Сашею, але він робить урок. Так що зробимо поки сам відео. Ну, зроблю. Угу, проти нас такі нефігові челіки. Давайте звук вам включу. Хоча, пускай буде без звуку. Я не хочу, щоб мене було чути, коротше. Погнали вбивати. Так, бачу Вольтика. Може, на нього пригнути. Чікс, ребята, забрали Мортіса. Ой, кого Мортіса? Вольта. Вольтозавра. Ой. Ой. Ой, ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ребята. Ух, ух. Тихо, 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 тихо. Ух, я еле жив. Тікаємо. Головне, щоб мене зараз Корделіус не кільнув, це буде фіаско. А. Хоп, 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 хоп. Тихо, тихо, тихо. Тише. Нет, нет, нет. От блін, мене все-таки вбили. Ну да ладно, я би все одно їх не виграв. Топ-3, 6 кубасів, ребята. Сюди залітають кубки. Що в мене по квестам? Ну, по квестам ще нормально. У мене на Мортісі 11 уровень, але нема гіперзаряду. Это грустно. Ну да ладно, друзі. Корделіус, Корделіус, Кіт, Фенг. Угу. Всі золоті, коротше. Забираємо ящик. Заберемо ще один, наверно. Чи не наверно? Чи не наверно? Уф, блін. Було б добре забрати в самому початку ще би Едгара. Едгар хоче затімитися, але я не тімлюсь. А то це буде нечесно чуть-чуть.
Ах, ти крыса. Да. Я думав, я хотів сам забрати. То й не забрав, ще й сам здох. Нормаль. Ну да ладно. Так. Чотири банки в центрі. В центр, думаю, йти не буду, мене там зільють быстро. Хоча, в принципі, можна і піти. Да, проти Шельки я йти точно не збираюся, а от проти Кольтика ще можна. Чикс. Против Кольтика я ще ні фіга. То есть він мені ніфіга не зробить. О! Ні, тільки не вбий, тільки не вбий, тільки не вбий. Тільки не вбивай мене. Так. Є! Забрав його. Так, забираємо баночку, ребят. Ой! Ой-ой-ой. Так, там Барлі бачу. Леон, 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 Леон. Сюда! Двух сразу забрав. Кидаємо клоуна. Не треба було. <laughs> Ти токсичний чуть-чуть. Идем. Мортис самі, наверное, ну, Леон, наверное, все-таки не прям любимый. Наверное, це все-таки Мортис. Я на прошлому аккаунті на ньому 1001 апнув. Получається, і на цьому теж. Все офігенно. У мене ще на вульті я хотів 1000 апнути. Але ж чуть-чуть не удалося. Ух, зараза. Треба на нього нападати. Тут без варіантів. Есть. Забрав, забрав, забрав. Минус квик. Хоп, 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 хоп. Сюда, ребят. Забираем это. Сюда. Ми забрали, получается, вже даже двоїх. В самому початку. Це непогано, ребята. Так, Дінамайкіч. Емс і Дінамайк. Вони оба для мене корм. Ну, наверное, першим буде забрати краще Діна. Він мені буквально нічого не зможе зробити. Смотрим. Есть. В принципі, як я і казав, Дінамайк для мене це корм. Так, а тепер Емзік. Емзік идет в очередь. Под корм. Под кормом. Як вона заколебала зі своїм цим гаджетом? На 500 метрів просто відкидує мене. Це вообще щось чимось.
Ще й з цими гіпербафі. Ну, взагалі імбою становиться. Мені треба якось на неї налетіти так. Оп, оп, оп. Сюди. Непогано. Я, оказується, не фігово граю за Мортіс. Я думав, я погано. Опа, 1000 монеток. 1000 монет, 1000 монет. Забираємо. Гіпер, конечно, 5 стоїть, але 1000 монет це теж непогано. Можна буде когось другого качнути. Мені ще й сьогодні гром випав. Так що це вообще суперськи. Опа. Ну, Лілі, конечно, погано разом з Фенгом. Вони можуть мене вбити. Але да ладно. Тому, в принципі, Фенга забрати можу. Ні, я тільки думаю. Оказується, не можу. Буквально пару тичечок не хватило. Так би я його вбив. Жалко, цей гаджет не можна три рази использувати сразу просто. Чпік, чпік, чпік і все. Це вже у Мортіса було б 6 тисяч. 6 тичок. 6, точніше, а не 6. Раніше, по-моєму, можна було. Ну, я точно не помню. Так, вот дальник против Мортиса, это, конечно, сомнительно, но, наверное. Він мене не зможе вбити? Да, не зможе, я його забрав. Ну, конечно, у мене <laughs> X2 урон получается. Сюда! Ще й Сенді забрав. Сенді вже думав мене забрати. Ну, конечно, я начав тапати по ульті. Так, есть один ящик. Что он делает, это животное просто? <laughs> Так, буквально ничего тяжкого, у него ульта за две тычки набиваете, получается. Хоп, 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 хоп. Сюда, забрали, забрали. <gasps> Нет! Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 ребята, ребята, тримаємось, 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 тримаємось. Фух, еле, еле. Чуть не здох. На, крыса. Хотів мене вбити, я тебе вб'ю. Геть, геть. Сюда. Дві тички. Опять плюс 10 кубасиків. Таким макаром я дуже швидко буду апатись, це мені нравится. Так, 200 опыта. О, даже 400. Давайте беремо 10 геміків. Кстати, я можу від рідкий скінчик купити на Мортіс. Да? Да, 29 гемів. Але не буду. Він на Мортісі і так фігня. Погнали.
На Мортисі театральний Мортис, я считаю, найхудший скін просто. Даже пісочний Мортис буде покраще. Так, Леон, Франк. Ну, в таке. Более-менее. Ну, от Грифіка забрати я, наверное, зможу. Плюс у нього немає дві тички. Залітаємо і забираємо. Так от. Сквика будет забрать. Попробуем еще. Хотя нет. Сквик точно так же быстро залетает. Я думал, вони тяжкіші будуть. Ну да ладно, идем. В цьому, кстати, новому режимчику, ну, проти босиків, там безконечна ульта Мортіса, то це вообще імбулечка. Буквально за пару удариків і мінус бос. Ну, не за пару удариків, конечно. За пару кучек ульти. Забираємо ще боньку. Але воно нормально така. Це був клон, да? Зараз десь цей зайде до мене. Хоп. А я втічу. І не забере він мене. А, він аж там? Єма, я налякався. Думала, думала. Ух ти, бля. Нет, тікать, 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 тікать. Блін. Це погано. Ого, в мене квестиків. 1500 опыта. Ху-ху. На базу. Присхайся. Давайте, ребята, відкриваємо. Сверхредкий. Блин, сверхредкий. Ну да ладно. 1000 монеток, мені може дати 1000 монеток. А оце от мені якраз таки треба. Ой. Бо за 1000 монет це мені останеться 2000 до гіперзаряда. І мені буде гораздо легче апати 1000 кубків. Я взагалі до цього доходив на 9 силі, але щось качнути, бо там вже було нереально просто. Так, треба помінусанути Леончика. То він мене чуть роздражає. Блін, поки він не відхилився, треба було. Есть. Я його так і так забрав все одно. Погнали, заберемо цей ящик. Есть. У мене вже три банки, це непогано. Ще й ульта є з гаджетом. Вообще супер. Три тички, шість. Боже, я кіберкубніця. Хоп, хоп. Хоп. Так, хілка. Сюди, забрали спайка.
Спайкіча завжди забрати добре. Вони подумали на минуту, що я здох. Да? О, кстати, якщо зараз хтось сюди. Надіюсь, до мене ніхто не підійде. А тут ще буде фіг. Хоча погнали, їх знесемо. Просто за 5 мілісекундочок. Хоп-хоп. Сюда. Все просто суперськи. Блін, гарно йдем. Ще поки. Почти на одної програша. Це дуже добре. У мене ще й куча квестів, бо я не грав в Бравлік десь дня два. Але серія чогось у мене сохранилася. Хз. У мене тих квестів накопилося штук 20, якщо не більше. Або менше трошки. Так, ну тут таке. От ворона забрати я зараз можу. Плюсом у нього немає пару тичок. Ух ти, а от коли два ворона, то це доволі погано. Хопа, мансім, забираємо банку. Зря ти потратив ці тички. Маленький учений. Ах ти! Я тебе найду, хоп. Ладно, йдемте далі відео знімати. Так. Одна програш, програш, програш. Програш. Це погано. Якщо я буду проігрувати багато разів, то це я не зможу ніколи це відео <laughs> закінчити. Так що мені треба мінусанути зараз гріфа. Нет! Він ще й клоуна кидає. Я його чуть не вбив, він кидає клоуна, геній. Ну ладно, це вже мінус 12 кубків, офигеть. Це якщо за один топ-1 я забираю 10, це я програв на 2 кубка більше, чим за одну победу. Таке мені не нравится. Зараз будемо відігруватись. Хоп. Налякався, да, бідний? Не ко мне. Мой маленький пупсичек. Хоп. Ух ты, ух ты, пух ты. Ух ты, пух ты, ух ты, пух ты. А!
Клас, мене турелька забрала. Блін, ми дуже багато вже профукали кубків. Це мені не нравится ніфігашеньки. Ладно, треба трошки <laughs> акуратніше грати. А то я тупо на всіх налітаю. Ні, ну тільки я забрати зможу 100%. Наверно. За Мортіса треба так, 50 на 50. В якихось ситуаціях агресивно, в якихось нет. Так, забираємо дві банки і тікаємо. Так, мені треба забрати тіку. Тіку, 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 тіку. Чіку, брику. Хоп. О! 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 Він думав, я тікаю? Что? Меня обожал. Тик? Тичек, ты не офигела? Так, підхилився. Хоп. Хоп, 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 хоп. Уф. Хоп, хоп. А! Та як мені від неї втекти? Чого вона така быстра? Капець. Вона мене доганяє так быстро, це капець якийсь. Плюс 4 кубка. Ну ладно. Це все одно непогано. 4 це вже не мінус. 4 це не мінус, значить, це вже добре. 4 кубіка це не мінус 4 кубіка. Так би я розстроївся. Так. Тут Леон. Угу. Леон, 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 Леон. Мені треба вбити цього Леона. Хоп, хоп. Хоп! Сюда! Забрали Леончика. Тепер забираємо ящичок. Боже, ничто. <laughs> Ну ладно. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Хоп. Ой-ой-ой, треба було не на нього йти. Блін, мінус п'ятьорік. Мінус п'ятьорік. Ну ладно. Зато ми забираємо 1000 монеток. Це вже добре. Следующая 1000 буде на 48. Ну ладно. 1000 монеток це теж непогано. Але все одно я хочу виграти. Давайте даже 860 апнем, наверное, все-таки. А то так відео затягнеться на дуже довго.
Так. От, сту мені треба забрати. О, нет, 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 я передумав, мені не треба сту забирати. О! Піпець. Це капець. Мінус 6 кубків. Більше мені не треба на когось рватися, то я так точно програю. Так, динамайки. Мамайки, динамайки, куча динамайків. Трильйони динамайків. Забираємо банку. На 8 біта йти не йти, в нього як не як 10 тисяч хп. Даже 11. У Эша так вообще 13. Чпиво, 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 чпиво. Чпиво, чпиво, чпиво. Пум. Киш, киш. Киш сюди, то тебе гроші заберу. Блін, я случайно гаджет использовал. Він серйозно мене не замітив? Чего, ребята, ребята, ви чего? Поняв. Ще мінус кубки, та блін. Я тільки проіграю. Це якийсь капець. Вже мінус 18 десь кубків, офигеть. Це дуже багато. Мені ніфіга не нравится. Тут два вольта, два мортиса. Оп, оп. Что, ты боишься меня, да, Динамайк? Ну, конечно, ты ведь мой кормик. Ты ведь мой корм, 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 дог. Корм. Все, есть. Забрали свой корм. Так. Забираем кормик, теперь идем сюда. Ух ты. Ух ты, пух ты. А ты кем будешь? Хоп, хоп, хоп. <laughs> Я зараз ще Едгара мінусану, нормулька. Ух. Блін, не мінусану. Блін, а опять мінус 5 кубків. Це капець. Я офігею, мені треба трильйони тепер апати знову. Пф, ну ладно. Та чому мені таких серйозних противників кидають? Ну, ми полегче щось та тут. Блін, у нього сама маленька дальність в грі, але він і самий імбовий. Ну боже. Ну опять я прокакав.
Це капець, це капець. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Газ, магаз, тамагавк. Ну да ладно. Заберем, пожалуй, дві банки. Чи даже одну. Походу, одну. А ні, не одну, дві. Дві це краще, ніж одна. Блін. Чого їх так дофіга? Чого їх так дофіга? Мені не нравится. <laughs> Ще й цей газ доколупався до мене. Корделіус ходить. Корделіус це не моя контра, конечно, але він все одно опасний. Опа, опа, корм, корм, корм. У нього 1000 хпшки чи скільки було. Один удар, і он все. О, ще корм, ще корм. Шикарно просто. Сюда на базочку. Боже, ну в мене сім банок, я можу просто і догнати. Дати їй дві тички. Наверно, з гаджетом. В принципі, як я і казав. Дві тички з гаджетом, і вона відкисає. У, 1000 опыта. 1000 опыта на базу залітає. Так, пристар. <gasps> Легендарний! Легендарний! Ребята, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі, що мені випаде. Як думаєте? Так, ну мені кажеться, якщо ви поставите лайк, мені випаде легендарний. Хтось точно не поставив, прям точно, отвечаю. Хтось не поставив лайки. Блін! Хтось не поставив лайк, то що мені не випало. Це уж точно. То, що хтось не поставив лайк. Так. Ну, тут Бас, Фенк. Так, забираємо бокс. Ой, який бокс? Я вже як дід говорю. Банки. А! Нет, нет, нет. Капець! Мене чуть не вбили. Це якийсь капець, ребят. Ви бачили? Мене чуть не мінусанули. Повезло то, що ривок зарядився. Так би я вже відкис.
Ой-ой-ой, наверное, сейчас Фенг в мене газане. Да, Фенг в мене газане. Ні. Блін! Ну це капець! Мене вбив Фенг. Фух. Це якийсь капець. Ладно, ребят, наверное, будемо заканчувати, бо це якийсь капець просто. Зустрінемось примерно десь в суботу. Всім пока, з вами був Dima play. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.